Пане Максиме, конференція Lviv Mobile Development Day завершилася. Ваші враження про конференцію, що сподобалось, до чого є зауваження?
Дякую за хороше питання таке. Наша компанія взагалі перший раз приймала участь в такому заході, як Lviv Mobile Startup. І перше, що мені ну, вразило, це рівень взагалі самого заходу. Я приємно здивований, що на такому рівні в сусідньому місті у Львові проходить таке міроприємство. Це продумано все повністю до кінця, це кожен виступ, це дуже прекрасні зали з презентаціями, цікава аудиторія, хороші питання. Ну, у мене море позитиву, і як для експерта в цьому бізнесу мені було цікаво послухати ряд доповідей, від яких я почерпнув багато хорошої інформації.
Скажіть, будь ласка, ви були активним учасником конференції, ви готували доповідь, були е, членом е, круглого столу. Е, чи варто було їхати, чи варто було готуватися? <laughs>
Я, якщо чесно, я признаюсь чесно, також задавався навіть сьогодні зранку, чи, ну, чи варто мені їхати сюди, на цю конференцію. Тепер я розумію, що справді це було варто всіх тих зусиль, цього часу, нові знайомства, нові можливості, нові зв'язки. Так, це варто було.
І ще два слова про аудиторію. Тому що під час вашої доповіді була така активна дискусія.
Да, аудиторія мене приємно вразила тим, що е, я переживав, як сприйме аудиторія е, мою доповідь, особливо після попередньої. Я побачив, що аудиторія дуже зацікавилася даним питанням, було масу питань, і в кінці <laughs> навіть ще підтримувала мене, відстоювала мою позицію в деяких питаннях. Так що дуже класна аудиторія.
Дуже дякую вам, успіхів в дальнішому.
Дякую, всім гарного дня.